Добрий вечір. В ефірі програма «Епізоди». В студії працює Владислава Сьомка. Якщо ви також не встигли заснути до виходу нових заяв Дональда Трампа, пропонуємо переглянути випуск новин про культуру за тиждень. Сьогодні ми розповімо про книги, фільми, театр та навіть спорт. Відкриття нової книгарні на центральному залізничному вокзалі в Києві. Державна програма «єКнига». Які 10 книжок найбільш популярні серед молодих українців? Прем'єра фільму режисера Олега Сенцова «Реал». Київський молодий театр на міжнародній сцені. Огляд 1/16 Ліги Чемпіонів. Відтепер подорожувальники і подорожувальниці не мають перейматися тим, куди подіти вільний час у дорозі. 14 лютого на центральному вокзалі столиці відкрили книгарню всеукраїнської мережі з широким асортиментом українськомовних видань. Як працюватиме книжкова крамниця, дивіться у сюжеті Олесі Бойко.
Усім відомо, що 14 лютого – День закоханих. Утім, не лише в романтичного партнера чи партнерку, а ще й у читання. Адже це і Міжнародний день дарування книжок. До свята всеукраїнська мережа книгарень приурочила відкриття ще однієї крамниці. Вона розташовується у будівлі номер 3 поруч із залом очікування на центральному залізничному вокзалі Києва. Нині в Україні діє 88 книгарень мережі у 21 регіоні, розповідає адміністраторка книгарні Ольга Лавриненко.
Всім відомо, у нас одна з найбільших і найпопулярніших мереж в Україні. І сьогодні у нас відкрилася ще одна книгарня, яка буде перша в своєму роді, в принципі, в Україні. Це буде цілодобова книгарня, і відкриття було дуже чарівним, дуже прикольним. У нас зібралася чудова команда, і це ще один привід завітати до нас.
За можливість орендувати приміщення на вокзалі змагалися 4 книжкові компанії. Усього у книгарні понад 35 тисяч книжок. Художня, наукова література, книжки для дітей і підлітків, комікси, а також книжки англійською. Найбільше від видавництв КСД, Темпора і Віват. Окрім того, у крамниці є і кавова зона з десертами. На відкриття прийшли як відвідувачі вокзалу, які хочуть обрати видання в дорогу, так і ті, хто приїхав спеціально. Серед них киянка Вікторія.
Сьогодні приїхала спеціально на відкриття книгарні, адже дуже зраділа, коли побачила новини, що на вокзалі відкривається книгарня. Прийшла, мені тут дуже затишно. Я здивована, що тут навіть є кав'ярня, можна випити кави, дуже багато книжок. У мене розбігаються очі, тому я поки що нічого не обрала. Ось поки що зупинилась на цій книжці.
Книгарня працює цілодобово, тож придбати видання тут можна у будь-який зручний для відвідувачів час. Олеся Бойко спеціально для епізодів.
Державна ініціатива, що популяризує читання серед молоді. Програма «єКнига» вже зібрала понад 100 тисяч заявок від 18-річних українців, які отримали можливість придбати улюблені видання. А що саме вони обирають? Чи змінилися літературні вподобання молодого покоління? І яку роль у цьому відіграють соцмережі? Розбирались Варвара Лапшина та Володимир Печерський.
Нещодавно було розпочато державну програму «єКнига» для 18-річних українців. На сьогодні було вже подано більше 100 тисяч заявок для отримання 908 гривень на купівлю книг за цією програмою. Цього тижня в своєму Фейсбуці Михайло Федоров поділився цікавими спостереженнями Українського інституту книги топом 10 книг, які найчастіше купують за програмою «єКнига». Яка література цікавить молодих українців найбільше та чому? Спробуємо розібратися. Перше та дев'яте місце займає дилогія «Залишся, якщо кохаєш» та «Покинь, якщо кохаєш». Дві наступні позиції зайняла українська лірика «Так ніхто не кохав», антологія української поезії про кохання та антологія української поезії ХХ століття від Тичини до Жадана. Четверта позиція «Гра в кота і мишу», книга перша «Переслідування Аделіни». П'яту позицію займає «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Шосте місце «Тисяча пам'ятних поцілунків». Сьоме місце «Переломний рік. 365 днів, щоб стати людиною, якою ви справді хочете бути». Наступна позиція – це «Іди туди, де страшно, і матимеш те, про що мрієш». І список завершується підлітковим любовним романом «Панк 57». Переважну більшість топу займають любовні романи та романтична література. Журналісти західних медіа ще з часів пандемії коронавірусу спостерігають тенденцію популярності любовної та фентезійної літератури. Особливо сильно цьому сприяла соціальна мережа TikTok, де з'явився новий жанр книжкового блогу – BookTok. Як мінімум три позиції – книги Колін Гувер та контроверсійний роман «Гра в кота і мишу» здобули свою відомість саме через TikTok. В кризові часи люди як ніколи сильно потребують ескапізму, втечі від рутинної буденності та пошуку нових емоцій. Читачі паперових видань всього світу, до речі, чомусь мають теплі почуття до кольорових зрізів книг. Це явище також стає притаманним українській аудиторії.
Український режисер Олег Сенцов представив новий фільм «Реал», що документує російсько-українську війну. Прем'єра вже встигла привернути увагу кінокритиків та глядачів. Детальніше про показ у сюжеті Максима Вознюка та Олега Шостака.
Сьогодні, 18 лютого о 18:30 у Київському будинку кіно відбувся допрем'єрний показ фільму Олега Сенцова «Реал». Це не просто кіносеанс, це зустріч із реальністю, яку важко усвідомити, не побувавши на передовій.
Краще не сталося. Сталося, як сталося. І війна, велика війна триває вже 3 роки.
Ця документальна стрічка була знята влітку 2023 року під час українського наступу біля Роботиного. Без постановки, без спеціальних кадрів. Лише правда, зафіксована камерою. Кожен кадр реалу – це погляд крізь очі тих, хто щодня бачить війну зблизька, хто відчуває її дихання, її напругу.
Віктор, командир взводу з третьої роти.
Фільм уже встиг побувати на міжнародних кінофестивалях у Карлових Варах та Амстердамі, де його високо оцінили кінокритики та глядачі. Але сьогодні він повернувся додому, до тих, для кого ця історія є частиною життя. Максим Вознюк, Олег Шостак для епізодів.
Як навчитися чути свої потреби та піклуватися про себе у щоденному ритмі? Відповіді на ці питання шукали учасники тренінгу «Турбота про себе», організованого у Києві 15 лютого. Як це відбувалося у сюжеті Дар'ї Каплій та Анастасії Зубик.
Зараз ми знаходимося у досить активному місці – в Українсько-данському молодіжному домі. Саме сьогодні тут проходить тренінг на тему турботи про себе. Любов починається з любові до себе. Саме цьому був присвячений одноденний тренінг «Турбота про себе», організований Free Київ. Учасники разом із тренерками досліджували власні потреби, аналізували, що приносить їм радість і наповнює енергією, а що навпаки забирає її. Під час інтерактивних завдань вони розбирали, які щоденні дії допомагають зберігати внутрішній баланс. Хтось виписував свої маленькі радощі, інші шукали ресурси для відпочинку. Тренерки Ольга Ткаченко та Ірина Копайгородська наголосили, головне не ігнорувати власні потреби та знаходити способи підтримувати себе навіть у напружені періоди.
Кожна людина має знайти свій шлях, типу того, як вона може наповнюватися. Ми зараз живемо в складні часи, коли величезна кількість викликів, відволікань, постійна якась кількість небезпеки, і в цій небезпеці дуже важко не загубити себе і знаходити цей простір, коли ми нарешті можемо, зокрема в офлайні, побачитися з іншими людьми. Коли ми спілкуємося з іншими, дуже часто ми бачимо і своє відображення, і якісь речі, які нам подобаються, які не подобаються. І це дозволяє нам робити нашу скляночку життя, енергії трошки більш повною і відчувати насправді радість навіть в тих умовах, що є зараз. І це теж важливо, да, бути хоч трошки наповненим, хоч трошки щасливим. І спілкуючись з іншими людьми, говорячи про свої потреби, ми можемо і більше підтримувати і Збройні сили, і волонтерити, і робити щось для себе, навіть заробляти гроші для того, щоб вкладати їх в економіку. Це супер круто і надихає.
Не забули на цьому заході й про групові завдання та нетворкінг, де учасники разом обговорювали проблемні питання та допомагали одне одному знайти рішення. Дар'я Каплій та Анастасія Зубик спеціально для епізодів.
Український театр підкорює світові сцени. Київський молодий театр тріумфально виступає на престижних фестивалях від Единбурга до Берліна. Деталі у репортажі Юліани Гливинської та Ксенії Скрипнікової.
Уже понад 40 років у цих стінах народжуються вистави, які спочатку підкорили серця українців, а тепер здобувають міжнародну аудиторію. Заснований ще у 1980 році, театр спочатку був експериментальною студією. Він пройшов свій шлях від андерграундних виступів до світового визнання. Сьогодні ж молодий театр продовжує свою розмову із глядачем, зберігаючи традиції, проте додав до нього символізм та інноваційні рішення. На київській сцені шафа набуває особливого звучання. Глядачі тут розуміють кожен підтекст, кожну алюзію до української культури, яку закладали автори.
Це дуже цікаво виглядає. Сенсу не дуже багато, але тут головний візуал. Я вважаю, що український театр мусить потрапляти за кордон, тому що ми маємо просувати наш театр, наші вистави, наші спектаклі, все, що ми робимо на закордонну аудиторію, тому що це просто такий кайф. І я отримую задоволення і в Києві, і в Кракові, незалежно, яка це буде країна, яке це буде місто.
Представляємо вам дівчат нашого кабаре.
Вистава «Кабаре» – це провокативний сюжет, блискуча гра акторів, жива музика оркестру під керівництвом Дмитра Сарацького, пристрасна хореографія Freedom Ballet та неповторні костюми Дар'ї Білої. Зірка кабаре Ілля Чопоров коментує виставу так.
Мистецтво відкликається у людях, які творять історію, які творять політику, які, ну, творять світ, в якому ми живемо.
За 5 років 200 вистав у 15 країнах. Але найтепліший прийом, за словами акторів, завжди тут, у рідному Києві, де кожне повернення з гастролей перетворюється на свято.
І наостанок рубрика «Диванна аналітика». Цього тижня команда спецпроєкту підготувала сюжет про результати однієї 16-ї Ліги чемпіонів. Увага на екран, не кліпайте очима.
Майже дев'ятка, йоу. Добрий день. В пілотному епізоді рубрики «Диванна аналітика. Тиждень футболу». Ліга чемпіонів обіцяє порадувати нас незабутніми враженнями. В цьому році вперше запрацювала нова система матчмейкінгу. Нас очікує сенсація. Хтось з пари Реал Мадрид Манчестер Сіті вже вилетить на цьому тижні в Лігі чемпіонів на даному етапі. Детальніше у нас в студії.
Добрий вечір, шановні глядачі. Тільки що завершились матчі однієї 16-ї Ліги Чемпіонів, і наразі ми маємо ось такі результати.
Перша сенсація. Поразка Мілану у протистоянні з Фейнордом. Насправді Мілан не зміг нічого протиставити.
Далі Брюге неочікувано для більшості повністю нейтралізував команду Джан П'єро Гасперіні. Варто відзначити скасований гол Лукмана та незабитий ним пенальті, що спричинило скандал між гравцем і тренером Аталанти.
Наш козак Толя Трубін. Хоч і припустився декількох вратарських помилок, але його команда Бенфіка відправила росіянина, який грає в Монако, додому.
Щодо Баварії. У другому матчі із Селтіком мюнхенський клуб ледь не втратили перемогу на останніх хвилинах, але все-таки змогли зібратися і вийти в 1/8 Ліги Чемпіонів.
На жаль, ПСЖ не дали жодного шансу команді відкриттю цього сезону Бресту, який зазнав розгромної поразки.
Ми також вітаємо Борусію та Ювентус з доволі буденними, але впевненими перемогами та виходом у 1/8 Ліги Чемпіонів.
А ось і головна сенсація. Найважливіше протистояння цього туру – Реал Мадрид, Манчестер Сіті. Насправді, цей матч закінчився доволі депресивним, хтонічним декласуванням команди Пепа Гвардіоли.
При цьому ми вітаємо Кіліана Мбаппе з феєричним хет-триком на Бернабеу. А Пепу Гвардіолі ми можемо лише щиро поспівчувати. Тримайся, друже.
На завершення нагадаємо.
Андрій Борутя,
Микита Герасимов,
Валерій Шаповалов.
Це були всі новини на сьогодні. З вами була ведуча Владислава Сьомка. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України.